Більше 5000 кілометрів подоланих доріг, 25 виступів у 10 областях України. Завершився благодійний тур музично-театралізованої вистави «Він живий». Організували показ волонтери благодійного фонду «Мрія», аби підтримати українців у такі нелегкі часи і хоч на деякий час відволікти їх від постійних тривог.
Ті люди, хто прийшли, вони отримали неймовірно велике враження, вони дякували, вони сказали, що, знаєте, хоча ми не думали, да, що там зараз потрібна розважальна програма якась, але вони просто дякували за те, що вони могли хоча б трошечки відійти від цих думок, які наповнювали їх серце, думки.
Тур тривав з 15 квітня до 14 травня. За цей місяць благодійну виставу про перемогу життя над смертю змогли подивитись понад 6 тисяч людей. Виступи організували на деокупованих територіях, зокрема у Бучі та Гостомелі.
Тур був повністю благодійний, тобто вхід вільний, змогли посітити його сім'ї військові, самі військові. І останній закритий був показ, це взагалі в військовій частині.
Благодійну виставу показали й у Тернополі. Зал у місцевій філармонії був вщент заповнений глядачами.
Вистава у Тернополі відбулася 23 квітня, і ми бачили, що люди аплодували стоячи, людям сподобалось, і їм потрібні такі заходи.
Під час вистави відвідувачі долучилися до збору коштів на будівництво молодіжного центру в Бучі, на базі якого буде центр психологічної підтримки для потребуючих.
Ми плануємо для службових військових, да, ну, для тих, хто після війни повернеться, да, тобто психологічну допомогу, теж підтримку якби для їх сімей надавати. Тому і плюс займатися молоддю, щоб молодь могла розвиватись, освіту отримувати.
Коли ти робиш щось для інших, ти сам від цього отримуєш <clears throat> як усе, ще навіть більше. По-перше, <clears throat> від реакції людей, від того, що ти бачиш, що це їм дійсно необхідно, і від того, що ти бачиш, що те, чим ти займаєшся, як твоє життя, воно прямо або не прямо, але воно змінює життя інших на краще.
Організатори зізнаються, зупинятись на досягнутому не будуть. Наразі волонтери збирають команду артистів, яка гідно представить нашу країну на конкурсі в Південній Кореї.